Обласна державна адміністрація допрацювала програму, яка стосується територіальної оборони Харківської області на період 2014-2015 років. Передбачили відповідне фінансування в змінах до бюджету, і ми також їх будемо сьогодні розглядати. Тому ми можемо якраз розпочати розгляд першого питання порядку денного. Всі зауваження, які надходили в обласну раду від громадських організацій, вони також були враховані при допрацюванні цієї програми, які надходили в обласну державну адміністрацію, а також тих організацій, які займаються допомогою тим бійцям, які знаходяться в зоні АТО.
На ваш розгляд повторно надається проект рішення про затвердження програми територіальної оборони Харківської області на період 2014-2015 років. Зазначена програма розроблена у відповідності до вимог чинного законодавства, в тому числі указу Президента про затвердження положення про територіальну оборону. Основною метою цієї програми є підвищення боєздатності підрозділів територіальної оборони для виконання ними завдань з охорони і захисту важливих об'єктів життєзабезпечення області, органів управління та населених пунктів регіону. Програма розрахована на 2 роки. Обсяг фінансування програми складає 8 мільйонів 59 тисяч 800 гривень. По роках 14 рік поточний 7 мільйонів 261 тисяча 155 гривень, 15 рік 798 тисяч 645 гривень. Безпосереднім виконавцем програми є Харківський обласний військовий комісаріат. Програмою передбачається облаштування приміщення для розміщення підрозділів батальйону територіальної оборони, додаткове створення матеріально-технічної бази для ремонту та обслуговування техніки, приведення в належний стан наявних у підрозділах транспортних засобів, придбання речового майна. Проект рішення 30 вересня пройшов попередній розгляд на засіданнях постійних комісій обласної ради. Комісіями надано позитивні висновки. Пропоную депутатам підтримати даний проект програми.
Давайте доповнимо. Проголосуємо зараз програму за основу, а я б в розділ восьмий, вибачте, вніс би наступну пропозицію. Програму, що контроль за використанням бюджетних коштів, спрямованих на забезпечення виконання програми, здійснюється громадськістю у порядку, встановленому чинним законодавством. Нема заперечень?
За 83 рішення прийнято. А тепер ми розділ 8, який називається «Координація та контроль за ходом виконання програми територіальної оборони Харківської області на період 2004-2015 років», викладаємо наступним змістом. Контроль за використанням бюджетних коштів, спрямованих на забезпечення виконання програми, здійснюється громадськістю в порядку, встановленому чинним законодавством України. Нема заперечень? Ставлю свою пропозицію депутата обласної ради Чернова на голосування. Прошу депутатів визначитися. За 85 рішення прийнято. За 84 рішення прийнято.